Наблизився екватор Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять, які з сьомого серпня тривають у Китаї. Головний підсумок четвертого дня змагань для національної збірної України – потужний успіх плавців-підводників, де команда виборола сім медалей. Одне золото, два срібла і чотири бронзи. Уже друге золото у плаванні в ластах, але цього разу зі світовим рекордом виборола Софія Гречко. Вона була найшвидшою на дистанції чотириста метрів, а її напарниця по команді Анна Яковлева стала віце-чемпіонкою.
На рекорд не розраховувала взагалі. Е, я от, я очікувала перше місце, я довго до цього йшла, я тренувалась дуже важко, і в Україні дуже важко тренуватись зараз. Ем, але коли я приплила, це прям буря емоцій. Я коли побачила рекорд, я була дуже щаслива.
Сьогодні троє українців змагатимуться за золото у бойовому самбо. А загалом за п'ять змагальних днів українські спортсмени вибороли двадцять три медалі – вісім золотих, дев'ять срібних і шість бронзових. Тож збірна України продовжує утримувати четверту позицію у турнірній таблиці командного заліку Всесвітніх ігор, де лідирують господарі змагань. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.